Вітаю, друзі! Хай вас не дивує те, в якому місці я знаходжуся. Сьогодні був на сесії Заводської міської ради і здивувався тим, що про наповнення бюджету міська влада говорить, а про те, щоб подбати про тих хлопців, які прийдуть із війни, ніхто не говорить. Прямо скажу, вам всім добре відомо, що державою передбачено, що ми всі повинні отримати по два гектара землі. Ну, це таке розпаювання державної української власності для українців. Але хто ухватив, як кажуть, хто перший скочив, той в того й тапки, правда ж? Так от питання в тому, що міська влада відібрала чи своїм рішенням позбавила фермера, який пообіцяв роздати людям по два гектарах, тим, хто прийдуть із передової, а сама ці кошти пустила на аукціон. Ну і на цій сесії одна із депутатів висловлювалася про це, що слухайте, ну давайте ж подумаємо про тих, хто прийде. Але я думаю, її ніхто не почув. Ну, можливо, половина зала почула, половина, половина ні. Ну, дивимося її виступ, буде цікаво.
З приводу наших рішень майбутніх. Ви теж, мабуть, помітили, що я теж голосувала за ці земельні питання, бо я вникала, вникла в суть питання і розумію, що наша громада повинна існувати. І на сьогоднішній день у нас дуже велика робота по, з приводу допомоги нашим Збройним силам, скільки ми можемо в межах нашого чинного законодавства. Але треба не забувати, що ми не фінансова організація. Ми люди, які вибрані теж людьми. І м, громада наша активно участвує в захисті нашої батьківщини. Григорій Петрович, скільки нас на сьогоднішній день служить в армії?
Ну, цифра така.
Записи? Яка? Більше сотні?
Не скажу. Не скажу.
Ну, якщо це воєнна тайна, то я скажу, ні, більше трьохсот.
Більше трьохсот з нашої громади мобілізовані, да.
Ну, з Пісківського старостату більше сотні. Я вам чесно скажу.
Да, я за всю громаду сказав.
Не всі вони мають статус інваліда чи учасника бойових дій, але вони всі проходили медогляд, і це не військова тайна, всі вони проходили медогляд. Так я про друге хотіла сказати. На попередній сесії з поважних причин не була присутня, і мене, я хочу наголосити вашу увагу на розподілі земель, на розподілі земель. Кожна земля повинна оброблятися і вона приносить дохід, але ми повинні подумати і про тих, хто нас захищає, що ми можемо вдома спати, ми можемо ходити на роботу, ми можемо кудись дзвонити, ми можемо навіть кудись їздити. Так що треба не забувати. І коли внесла, внесена була пропозиція про те, що надавання оренди землі чи якийсь інший метод її використання тимчасового мається в виду, про те, що вносить в ці договори такий пункт, який повинен бути пропозицією нашої, нашого органа виборчого, про те, що при першій необхідності надавати землю цю на користування захисникам. Думаю, да, у афганців свої льготи, у чорнобильців свої льготи, ви ж зараз бачите, як вони підтримуються, що дали б землю, але їх немає. І нам теж треба подумати, щоб ця земля не пішла безповоротно, щоб люди мали надію. І що ми їх розуміємо, для них це дуже велике значення. Які будуть закони? Ну, я думаю, що наші обранці, Верховна Рада чи якийсь там іще буде наш законодавчий орган у державі, вони теж подумають про це, але і нам треба це не забувати.
Ну що ж, говорили, говорили, сіли та й заплакали, а може й голови почухали. А що земля? А земля на аукціон піде. А що ж воїнам? Одна вода. Вода? Ну, пішли поплаваємо.